Олень, подкаблучник.
Право ні, ні в якому разі не можна таке робити.
Така інформація звучить просто як брехня. Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Продовжуємо огляд на відео Діми. Це друга частина. Першу частину ви можете побачити ось тут або за посиланням в описі. Це ми вже половину подивилися, осилили її. Якщо чесно, чим довше я дивлюсь Діму, тим менше в мене залишається енергії. Він ніби як якийсь енергетичний вампір своїми думками просто пригнічує мою енергію, пригнічує мою радість життя. Ми закінчили на тому, що Діма перебрався у кухню, і звідти ми вже будемо дивитися його інші відео.
Тому продовжуємо тут. Рухаємось далі.
Якщо ти хочеш умовно заробляти три, п'ять, десять тисяч доларів в місяць, та, тобі треба зрозуміти, що логіка тут повинна бути відсутня на початковому етапі.
Мені здається, що десь по цьому принципу Дімон і знімає свої відео. Ти просто відключаєш логіку і несешся на якихось примітивних стереотипах, знімаючи одне відео за іншим. І як кажуть, якщо ви такі розумні, то чому ви такі бідні? Я Дімона всю сторінку подивилась, і я не бачу у нього ніяких бізнесів, не бачу у нього ніякого успішного успіха, крім того, що він знімає на погану камеру якісь відео і розповідає, як там заробляти три-п'ять тисяч доларів. Ну так, Дімон, покажи, як ти заробляєш на своєму прикладі три-п'ять тисяч доларів. Зніми відео про те, який в тебе бізнес, як ти це заробляєш.
<laughs> Давайте обговоримо. Суть в тому, що коли ти працюєш офіціантом, ти заробляєш десять тисяч гривень на місяць, то пояснити своєму мозку логічно, що ти будеш заробляти там через півтора-два роки сто тисяч гривень, умовно, чи там двісті тисяч гривень, дуже складно. Далі людинка там особисто мене банально обсирає. Вона обсирає мене, тому що в неї така задача, та? Алісочко, ну як так? Ну як так? Як тобі не соромно? Хоча я все розумію. Також вона говорить, що я не маю жодного доходу, жодного бізнесу, хоча я ніде не афішую своє приватне життя, так само і свої доходи. І тут прикріплю відео «Мій шлях», та, як я загалом потрапив в ай ті-сферу, як я з ай ті-сфери почав гроші заробляти. Ще одне відео прикріплю, як я запустив курс зі своїм бізнес-партнером, доволі непогано по ай ті-сфері. Да?
В чому прикол відео Діми? Як швидко вирости? Практичні поради. дев'ять хвилин. Іде це відео. І, по-перше, там немає ніякого посилання на курс. Мені б хотілося взагалі подивитися, що там за такий курс по ай ті-сфері, але, на жаль, там нічого подібного немає. Я сама працювала в ай ті-сфері, я сама працювала шість років веб-дизайнером. І там дуже багато різних професій. І Діма за дев'ять хвилин так і не сказав нічого. У нього там якісь так само водна вода і якийсь оці пафос незрозумілий, типу, я працював офіціантом, а на вихідних, поки всі бухали, я навчався. Притом не зрозуміло, де він там навчався, в якій сфері він навчався. І мені здається, що цей заробіток в ай ті-сфері так само Діми, Дімою придуманий, можливо, ну, складається таке враження.
Просто людина хоче, щоб я окремо знімав це і хвалився, який я молодець, який я Дмитро Домінант.
Так він у своєму відео так раз і хвалився. Він казав, я такий молодець, тому що я з офіціанта став, перейшов у ай ті-сферу. В чому різниця похвалити, скільки ти заробляєш, і в тому, що я не бухав на вихідних, я на вихідних там щось працював.
І скільки в мене грошей. Проте, знову ж таки, вона судить виключно по своєму обмеженому світогляду. Вона думає, що я всім розкажу, що я на Ютубі прошу, щоб мені задонатили на Patreon або на Buy Me a Coffee, то всі це мають робити. Як я зазначив, я не афішую, скільки я заробляю.
Причому тут взагалі Patreon, і це все до цього. Я ж не кажу, що я така успішна чувіха, супер багата, у мене там мільйони грошей, а потім така, а задонатьте мені, будь ласка. Ну, немає такого резонансу. Я кажу, що я не дуже заробляю. Зараз мій весь дохід – це дійсно від монетизації від Ютубу, від спонсорів каналу. І там я викладаю по фотошопу, по ілюстратору, по Premiere Pro уроки онлайн. Це мій дохід зараз. Ну, я не знімаю на себе кон- контент на каналі, контент про те п'ять правил, як досягти успіху, чи щось подібне. Тому мені не треба підкріплювати якісь міфічні уявлення про себе, як про супербагату успішну людину. А тобі треба, тому що ти про це знімаєш. Ти не будеш сприймати всерйоз перукаря, там, чи, не знаю, дизайнера, чи будь-кого, хто не буде показувати результати свого успіху, навіть результати своєї роботи, показувати свій професіоналізм, але просто буде вчити інших, як бути професіоналом, тому що це абсурдно виглядає. Це виглядає дуже тупо, коли ти взагалі не демонструєш нічого, але вчиш інших людей. Чому інші люди мають взагалі тебе слухати?
На відміну від Аліси, да, я не прошу там задонатьте мені пару гривень на Buy Me a Coffee або Patreon.
По-перше, не Patreon, а спонсорство. Це стандартна функція Ютубу. Якщо у тебе є можливість підтримати улюбленого блогера, то чому б це не зробити? Я так само іноді підтримую інші канали, які мені подобаються. Не бачу в цьому взагалі нічого такого страшного. З, з тою ж логікою ми можемо просто, не знаю, до монетизації у Ютубі так само прикопатись, тому що це така ж сама стандартна функція, як і спонсорство на Ютуб.
Я ніколи не збирав гроші на те, щоб ви вкладали там в мій контент.
Тому що я вважаю, що я повинен заробляти гроші і вкладати свій контент самостійно. Я не попрошайка, щоб людей просити дайте мені гроші, дайте мені гроші. Да?
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
І це моя позиція. І я Такою дією показую, що я буду знімати той контент, який мені подобається, в якому я бачу сенс, а не той, що, наприклад, мені людина зараз там скине п'ять доларів на місяць, та, і буде казати, знімай той контент чи знімай той контент.
Ти, типу, що, тобі п'ять доларів заплатять і кажуть тобі, який контент знімати? Мені ніхто не каже, який контент знімати. Я сама вирішую, незважаючи на те, що в мене є спонсори каналу. До речі, дуже вам велике дякую за підтримку мого каналу. І Діма просто, у нього немає спонсорства на каналі, у нього ще навіть монетизації на каналі немає, тому, можливо, він просто через це не знає, як взагалі це все працює, як взагалі працюють ці всі сервіси, і що ти не продаєш свою душу за п'ять доларів якимось іншим людям.
Ну, зрозумійте правильно, кожен робить те, що вважає за потрібне. Проте, як ми бачимо, от людина говорить, ти повинен щось комусь, зніми відео, зніми відео, що ти там заробляєш. Чи я повинен? Звичайно, що ні. У мене не було такого запиту. Якщо би до мене прийшло там десять людей в коментарях: Діма, зніми відео, як ти заробляєш гроші, покажи, я би все від А до Я зняв. Але такого запиту не було. І я майже не знімаю про гроші на своєму каналі. Я розбирав відео про базові фінансові принципи, про те, як змінити своє мислення, щоб заробляти гроші. Але я не розказував, як саме їх заробляти. І це дуже важливий момент, на який вартує звертати увагу. Проте в нашої Алісочки не стоїть задача докопатися до суті, до фактів.
Так я ж намагаюсь докопатись до фактів, я намагаюсь докопатись до суті, чим ти займаєшся по життю, що ти розповідаєш, що ти такий успішний.
В неї стоїть задача демонізувати чоловічі бажання і показати, який я поганий. Ще одне відео прикріплю, як я переїхав в Київ. Я в вересні минулого року, в двадцять другому році, переїхав в Київ для того, щоб рости згідно своєї стратегії, згідно своєї, як то кажуть, своїх побажань. Да? Ось це дуже важливий момент, про який я хочу донести. Вона говорить про те, що ти не афішуєш, скільки ти заробляєш, ти не афішуєш, скільки ти а, там а, в стосунках, чи ти взагалі в стосунках, значить я їх не маю. Вона судить по собі. Знову ж таки, дуже і дуже обмежений світогляд. Вона думає, що все, що робить вона, це буде і в інших людей.
Логічно, так. Якщо я шукаю якусь інформацію, я шукаю конкретну інформацію, яка дає мені відповіді на якісь мої питання, а не просто водяну воду, яка просто розжижає ось так от мої мізки.
От зараз вона зняла на мене відео, і я прекрасно розумію, що те, що я не розказую про свої стосунки і в якому я статусі знаходжуся, це найкраще рішення, яке би я зробив. І зробив на даний момент. Тому що людина би зачіпляла мою кохану людину, вона би там, може, і її травила, да?
Боже, я Діму так сильно травлю, що я, що я навіть не залишила посилання на його TikTok, не залишила посилання взагалі ніякі його соцмережі. Я б навіть про цей канал не згадувала, але по правилам Ютубу я маю сказати, з якого каналу я взяла це відео, для того, щоб він просто мене не заблокував.
Тобто можете зробити висновок, якщо ви хочете мати щасливу сім'ю, Не афішуйте це, тому що такі дамочки, як наша Аліса, будуть зачіпляти і старатися вплинути на ваш психоемоційний стан через ваших рідних. І знову ж таки, якщо дуже цікавить, скільки я заробляю, я заробляю з ай ті-сфери. Я являюсь професіоналом в конкретному напрямку.
В якому, в якому конкретному напрямку? Діма навіть запнувся, тому що щось він такий думає, збрехати чи не збрехати. Якщо збрешу про якийсь напрямок, то може це хтось якось перевірить. А так просто скажу, що я професіонал у якомусь конкретному напрямку. Я теж професіонал у восьми тисячах конкретних напрямків. Вірте мені на слово.
Я запустив курс по ай ті-сфері.
Своїм бізнес-партнером Тарас, вітання. І я проводжу менторство чоловікам по становленню себе. Тобто в мене є три джерела доходу, три, розумієте? І скільки я заробляю з нього, це вже моя суб'єктивна річ. І коли я говорю, що чоловік там може заробляти три, п'ять, десять тисяч доларів, це не ті суми, якими би я ніколи не оперував, чи я їх би не бачив. Просто хвалитися цим я не бачу сенсу. Я не бачу сенсу всім направо-наліво казати, о, я там заробляю п'ятерку зелених, чи я там три тисячі зелених заробляю, чи я там десятку заробляю. Нікому не цікавиться.
Мене дуже сильно цікавить, зніми від А до Я, на чому ти заробляєш. Покажи свій курс, так, от, ну, мене цікавить, як глядачку твого тіктоку.
Якщо когось буде цікаво, я від А до Я знімлю відео. Тому, друзі, якщо вам буде справді цікаво це, я розберу всі ці моменти і чому, наприклад, чоловіку вартує мати декілька джерел доходу.
На десять з десяти дружить з хлопцями. Зустрічались би з такою?
Ну да, что нет, друзья, и, да, в принципе, нормально.
п'ятдесят на п'ятдесят. Скільки людей, стільки й думок, але проте я хочу сказати свою думку. Я вважаю, що дружби між чоловіком і жінкою не існує.
Хочу сказати свою думку, зауважте.
Йдемо сьогодні далі по комплексам нашого сьогоднішнього персонажа. І, як виявилося, жінкам уже і не можна мати друзів-чоловіків. Будь у Дімона теж ніяких друзів особливо немає, ну тому що не складає він реально враження людини, з якою хочеться дружити. Ну, напишіть в коментарях, дружили б ви з такою людиною? І
Напишіть, чи здружили ви би з такою людиною, ребят. Напишіть.
По результатам того опитування ніхто б не хотів зустрічатися з Дімоном, і одна людина сказала, що ну, може, може, з натяжкою могла б з ним дружити.
чи зустрічались би ви з такою людиною? І не тільки дівчата, і так само хлопці, які
Чоловіки, чи зустрічалися б ви зі мною? <laughs> Напишіть.
персонаж. Це чисто вайби оцих чуваків.
Що мене бісить? Е, мене бісить, що вони всі зараз однакові. Всі в біжевому пальто, <laughs> всі з губками, всі, всі однакові.
От я не згідний, не всі однакові.
По рівню питань це приблизно одне й те саме. Рівень, ну, м'яко кажучи, невисокий.
От вона вставила відео в своє ж відео, да, порівняння мене і ребят, які там інтерв'ю дають. Я не згідний, не всі дівчата однакові. Є адекватні дівчата, і їх достатньо. Вона банально демонізує мій контент, щоб прирівняти до цих ребят, хоча я не згідний з тим, що всі дівчата однакові. Є дуже багато адекватних дівчат, з якими можна побудувати сім'ю і при цьому бути щасливим. Рухаємося далі. Пам'ятаєте, я говорив, хочу сказати свою думку. І це дуже важливий момент, що я говорю свою суб'єктивну думку. Але в даної особи, Алісочки нашої, та, в неї не стоїть задача, як ми бачимо вже скільки шаблонів підряд, та, що я говорю свою суб'єктивну думку, але для неї це не окей. Тобто вона за рівноправ'я, да? За рівноправ'я.
Це, звичайно, ламає її картину світу, що я розбираю за традиційну модель, а вона за фемінізм і за рівноправ'я.
Тобто і те, що думка Дімасіка може не співпадати з її думкою, це дуже сильно тригерить та розчаровує.
Ніби я в світі перший день живу і не знаю, що існують такі дімасіки, які розповідають отакі речі. Це для мене не якась нова інформація. Діма чомусь дуже сильно якось переоцінює свою роль у моєму житті. Я побачила реакцію, я знімаю зараз цю реакцію, я змонтую і все. Коли я викладу це відео, я в цілому забуду про Діму та й усе.
А, ну так, пішов я нахер, іду з вікна вистрибну, бо я ж на такому поверсі живу. Ти взагалі зустрічався з такою домінанткою? Розкажи, будь ласка.
До чого тут взагалі це? То я була людинонька Алісонька, а тепер я вже й домінантка. Боже, ну що просто, що в голові у цієї людини? Що там просто за якась каша з крінжі?
Хлопці, напишіть, будь ласка, чи цей, чи зустрічалися би з нею. Вона задала питання про мене, і мені також дуже цікаво, чи би ви зустрічалися з нею. Чекаю на коментарі.
У батьків. Якщо при будь-якій невідомій ситуації в тебе виникає чітке бажання спитати дозволу у батька чи в мами, то в майбутньому ти не зможеш самостійно приймати рішення і точно будеш залежним від думки інших.
Наш персонаж щось путає поняття просити поради і просити дозволу. Це ж буквально різні речі. І дійсно наших батьків більше досвіду, ніж у нас у багатьох сферах.
Коли я говорю за те, що там просити поради в батьків, звичайно, це моя помилка. Людський фактор я признаю.
Вау! Пройшло всього лише тридцять шість хвилин відео, і Діма почав признавати людський фактор. Вау, клас! Я навіть така.
В даному відео трішки не пропрацювали наш сценарій, і я зроблю відповідні висновки, тут валідно, не буду заперечувати. Рухаємось далі. Хочу звернути вашу увагу, що в даному відео буде сильне перекручування фактів
А, та швидше ти вже формуй свою думку.
і ігнорувати увагу чоловіків можна не тільки в словесній формі, да, а й в матеріальній, але наша Аліса дуже сильно перекручує контекст, тому перекручування всього йде в даному відео. Дуже рекомендую уважно прослухати те, що вона говорить, тому що ілюзія надзвичайно глибока.
Якщо ти дозволяєш робити саме цю дію своїй дівчині, то рано чи пізно вона точно наставить тобі рога. І запам'ятай, якщо твоя дівчина приймає увагу від чоловіків у будь-якій формі, подарунки, на перерві сходити з колегою на каву, то ризик того, що вона тобі зрадить, є дуже високий. Тому, коли жінка вступає у відносини з тобою, вона повинна прийняти свідоме рішення відмовитись від уваги інших чоловіків. І якщо ти проігноруєш цей факт, у висновку тобою маніпулюватимуть все твоє життя.
З колегами на каву вже так само не можна і ігнорувати увагу чоловіків. Ну, тобто, таким чином, наприклад, якщо жінка гарна, то вона може взагалі просто вести, наприклад, інстаграм, вести якісь соціальні мережі, може просто, блін, не знаю, йти по вулиці, і якісь чоловіки там підійдуть до неї, зроблять комплімент, підходить до тебе чоловік і такий каже, ти така гарна, ти така, ні, ні, у мене є хлопець, все, Ніколи в житті не підходь до мене. Просто тут Дімон боїться, що інші чоловіки, вони будуть настільки душними, і його жінці, о боже, може стати з кимось весело, легко, і їй не будуть вказувати на її місце.
Ви зауважили, якщо жінка гарна, тобто можна зробити висновок, що Аліса говорить, що є негарні жінки? Ну як це так? То виходить, що це якась демонізація жінок тепер? Ми ж всі рівні, всі жінки гарні. Не можна говорити, що якщо жінка гарна, а якщо жінка не гарна, тоді що?
І що, всі люди з інкубатора, всі люди однакової у нас зовнішності? Я не кажу про соціальні аспекти, наскільки ці соціальні стандарти там шкідливі. Я про це взагалі не буду говорити, тому що це відео взагалі буде кілометровим. У кожну епоху у суспільстві було поняття того, які люди є гарними. І так само ми, звісно, не можемо забувати про індивідуальні поняття краси, що, наприклад, там те, що людина, яка для мене буде красивою, для іншої там буде просто звичайною, так? Або там для, для мене буде звичайною, для когось буде просто неймовірно гарною.
Зараз дуже популярний фемінізм, чоловіки не хочуть притримуватись традиційної моделі поведінки, тому що в них переважає жіночий початок, ніж чоловічий, і це дуже складно собі признатися в тому, що ти був вихований мамою, що ти був вихований бабусею, що тебе виховували таким ніжним. І ти коли чуєш те, про що, наприклад, говорю я, то людей це бісить, людей це нервує, вони не хочуть сприймати реальність такою, яка вона є.
О боже, чоловік обирає проявляти емоції, а не страждати все своє життя згідно своєї стратегії. Право ні, ні в якому разі не можна таке робити, а то вдруг тобі скажуть, що ти олень, подкаблучник, якісь інші такі самі закомплексовані чуваки.
Олень, подкаблучник, закомплексовані чуваки. Ой, б***ь, <laughs> я навіть не знаю, що тут <laughs> сказати.
Ну, спитай менеджера, він там біля тебе сидить, скажи: менеджер, що мені на це відповісти?
Робіть висновки самі, хлопці. Тобто перекручування просто всього. Всього перекрутила, як тільки змогла. Ну, тут без коментарів. Я перепрошую за нецензурну <laughs> лексику, ну просто я не знаю, як на це реагувати. Давайте йдемо далі. Ранкові звички, які є у дев'яносто п'ять відсотків успішних чоловіків.
Напишіть в коментарях, який чоловік успішний, на вашу думку. Дімон не уточняє, ну скільки,
Дімон не уточняє. Зразу зауважу, що я розбирав окреме відео, що таке успіх.
У мене немає там просто днів на те, щоб дивитися весь твій контент, щоб зрозуміти, що ти маєш на увазі. Я дивилась лише відео в TikTok, і в TikTok він не розповідав саме про те, що таке успіх.
Посилання тут, зможете подивитися, як вона виглядає заставочка. Обов'язково перегляньте, де я зазначав, що таке успіх і що це не тільки про гроші. Рухаємось далі.
наприклад, чоловік має заробляти, щоб бути успішним? Там, типа, сто тисяч, триста тисяч, мільйон, два мільйона, там, ну скільки?
Друге, запевняю тебе, успішні чоловіки починають свій день з афірмацій.
Зазвичай у чоловіків, у яких там працюючі бізнеси, все таке, ну, у них зазвичай багато роботи, у них немає часу сидіти перед дзеркалом і такі, ти сильний, ти розумний, ти...
По-перше, не ти, а я. Ну, ти коли говориш афірмацію, коли людина говорить афірмацію, вона говорить «я сильна, я розумна». Пам'ятаємо. Бо ти це справді, афірмація не буде працювати.
Вже вісімнадцять місяців. І це процедури холоду, тобто контрастний душ.
Щось контрастний душ не зробив Дімона прогресивнішим і ніби загнав його ще більше у Вік. На цій
Він не має тебе робити прогресивнішим, він як мінімум має тебе а, дисциплінувати, бо це доказаний факт, що під час контрастного душу виділяється денна норма кортизолу і ти є більш стабільним. Да? А, розбирав окремий ролик, до речі. Загалом давайте поговоримо саме за цей уривок, вона вже завершила, але тим не менш. Наша Аліса чомусь мислить на дуже примітивному рівні, оскільки вважає, що успіх – це виключно про гроші.
Та не вважаю я, що успіх – це виключно про гроші. Діма просто на своєму каналі про-, постійно говорить про гроші, тому я якби через призму його відео спитала просто, який це чоловік успішний. І, наприклад, скільки там успішний чоловік має заробляти. Тому що Діма ж сам розповідав щось про заробітки, щось там про три-п'ять тисяч доларів.
І це якась певна сума, та? Тобто, якщо ти заробляєш три тисячі доларів, то ти не успішний, але якщо ти заробляєш три тисячі сто доларів, то ти вже успішний. Можливо, ну так, умовно, мені так здається, та? От ви вдумайтесь, наскільки в людинки вузьке мислення, що вона прирівнює успіх виключно до фінансів. Але тут дуже важливий момент, що їй важливо виключно все перекрутити. Я хочу зауважити, що афірмації використовують справді успішні люди. От прикріпляю канал Інстардінг. Я думаю, багато українців знають про нього, тому що це українець, який на даний момент не живе в Україні. В силу певних причин
Успішна людина за думкою нашого сьогоднішнього персонажа. Це українець, який не живе в Україні, який знімає свої відео виключно російською мовою. Таке концентроване інфоциганство на одному просто якомусь малесенькому відрізку цього каналу. І тепер зрозуміло, хоча б звідки черпає своє натхнення, хто його кумири.
він піднявся з нуля. В дві тисячі шістнадцятому році він заробляв там сто доларів, зараз він доларів мільйонер. І він зняв одне відео, що таке афірмації і як їх використовувати. Воно набрало там декілька мільйонів переглядів. Він загалом побудував себе на цьому з нуля, що таке афірмації. Я саме через нього почав говорити афірмації і зрозумів, наскільки це робоча річ. Тобто людинка має обмежений світогляд, вона думає, якщо вона їх не використовує, що це не працює. Але я сам особисто знаю людей, які використовують афірмації. Я їх використовую, і я пропагандую те, що афірмації – це дуже сильний шаблон.
Чому я засміялася? Навіть не через ці афірмації, а через те, що він сказав, що це роблять там щось дев'яносто дев'ять чи дев'яносто вісім чи там сто відсотків успішних людей. Тому що ну, це звучить саме по собі абсурдно, тому що успішні люди, вони супер різні і не дроблять там дев'яносто п'ять чи там сто відсотків успішних людей контрастний душ чи там афірмації. Така інформація звучить просто як брехня.
Проте це треба робити на постійній основі і щиро вірити в те, що воно працює. Тому що для неї будь-яка афірмація не буде працювати. Якщо людина не заряджається енергією, якщо вона щирим серцем не вірить в те, що воно буде працювати, то, звичайно, вони не будуть працювати. Наша Алісочка зводить все до грошей, що свідчить про те, що людина справді мислить доволі не масштабно, не широко, і для неї гроші – це єдиний показник успіху. А мати сім'ю, мати класних друзів, розвивати улюблену справу, кайфувати від неї і загалом мати збалансоване життя, кайфувати від багатьох моментів – це не про успіх. Ти так, лашок.
Я це взагалі ніде не казала. Ніде не казала про те, що не треба мати друзів, ніде не треба мати стосунки. Я взагалі ніколи такого не казала. І Діма це просто якось з голови якоїсь видумав, у нього вже якісь почались хворі фантазії про те, що я там собі маю на увазі, що я там роблю, яка я людина, у що я вірю, у що я не вірю. На цьому я хочу дійсно завершити своє відео, тому що далі Діма просто, в нього там ще десятихвилинний дуже-дуже нудний спіч про фемінізм, про те, чому він не вірить у фемінізм, що там жінки менше заробляють, тому що вони там погано працюють і треба просто більше працювати, щоб більше заробляти, щось там про машини. Коротше, Діму просто понесло уже в такі нетрі, які я просто уже не хочу розбирати. Просто досить, досить такого контенту на сьогодні. Із мене, із вас. Ми подивилися відео Діми і більше ми його на цьому каналі не побачимо. Давайте скажемо всі разом ура, що більше цього не відбудеться. А я хочу подякувати вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!